Вітанечки, guys. Я тут, коротше, подумав, а якщо я вам сьогодні покажу два місця секретних, про які всі знають, по ціні одного. А ви лайкосик, підписка, комент. Вечір, тепло. Часу не сказати, що супер так аж багато. Виїхав прокатитися на ось тому мотоциклі. Їду в село Монастирок. Чому Монастирок? Тому що, по-перше, молодіжні види, по-друге, не супер аж багато часу вже казав. Це селище розташоване в Тернопільській області. Що ще вам потрібно знати про нього? Те, що там капище є. Вірно я говорю? Капище. Це там, де приносили в жертву язичницьким богам люди. Можливо. Все, коротше, їду. Там, до речі, якщо ви помітили позаду трошечки хмар, гримить та блискає. Добре, зараз не видно, що блискає. Ну я впевнений, що блискає. <laughs> Тому що грому без блискавок не буває і навпаки. В цьому селі такий класний поворот є. Люблю його і водночас боюсь. <laughs> Люблю чому? Бо класно закласти можна. А боюсь чому? Бо можна розложитися. Я вибачаю, що я так кричу. Поворотик такий нормальний. Ось і цей поворот. Не буду вам його показувати, бо я дуже жорстко тут закладаю. Дуже люто, під коліно закладаю. Дуже лютейше, дивись як. Голуба чуть не збив. О, хорош. На пряміках повну, повну ручку. Уху! За це мені нравиться, як кажуть в центральній Україні. Так, то все дурне, я не пам'ятаю дороги до того села. Точніше, до певного моменту, до певного відрізку я добре пам'ятаю, а далі чуть-чуть щось, ну, давно там не був.
По дорозі до скель, до ось цього села Монастирка, я згадав, що є ще одне місце, яке не встидно вам показати.
Печера Вертепа, 2 кілометри, но нам не зовсім туди.
І тут по дорозі чуть не трапився один невеличкий інцидент.
Тим більше я вибачаюсь. Я вибачаюсь, але щойно могло статись ДТП. Тулю я впевнених своїх, ну не знаю, 80 км на годину оцією вузенькою дорогою. І тут вилітає ось таке. Я думаю, що це? Це буквально секунди. Повертаю голову, а там заяць. Ось такий. І чуть мені в останній момент він ось так різко зробив. Я такий думаю, фу. Що хотів показати? Лани широкополі і ось такі краєвиди.
Коротше, поле як поле, що ви до нього вчепились? Це ще не секретна location. Зараз я вам секретно покажу. Так вайбово, не знаю. Камера все-таки, можливо, не передає. Передає тільки вітер оцей. Але дивіться, як гарно. А? А? Ні? Як хочеш. Я пропонував тобі покайфувати. Вже твої проблеми, що ти не кайфуєш. Ну я знатно висадився з того зайця. Ось в цьому місці, ось в цьому місці, ось приблизно ось так. Тут є вхід до печери Вертеба. Ось пруфи вам, тобто докази. Печера Вертеба.
Що це взагалі таке? Це гіпсова лабіринтна система протяжністю 9 кілометрів. Єдиний в Україні підземний музей трипільської культури. Тут жили і проводили ритуали протягом 600 років. Нині мешкають кажани з Червоної книги. В трагічні часи Другої світової тут ховались люди. З 2004 року це туристичний об'єкт з музейною та спелезоною. Їхати мені до цієї печери зовсім недалеко, але жодного разу тут не був.
Ось біля цього вказівника повертаєте направо і їдете просто прямо. Грунтовочка тут нормальна. Ох ти що, так правда, може на другу скинути. Травичка вже така, знаєш, зелена. Просто very nice. Побачите роздоріжжя. О, бляха, чуть не впав. Мені ще би навчитись, коли щось йде не по плану, не матюкатись, не вживати мати. Бо ви, я знаю, ви мене то розумієте, але YouTube, він такий пан, знаєте, він такий пан став, що цензура. Там не матюкнись, там не пердне. Дивись, який сокіл. Ого, дивись, який сокіл, ти бач? Це тобі не якийсь бузок. Гарно так. На футболочці розсікає, вже нарешті жара. А тут дощі, холода. У нас отак було. Зима, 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 потім бах! Літо зразу. Оцього проміжуточного не було, оцього проміжного весни, так званої, перехідної. Ви чуєте потужність цього двигуна? Тільки не починайте, куди ти нас привіз, подивись, як гарно. Та тут і світлину якусь можна зробити. А я насправді думав, що тут нижче. Глушим цю гаразду, не впаде під таким нахилом. Чи гарно так. Ой, чекай, чекай, щоб не впасти. Тут така скала. До речі, бачите, порода виблискує. А так. Не знаю, чи видно вам. Гарно.
Захоплює дух. Сьогодні ще така димок такий в просторі. Я от сижу і думаю, це як так природа могла створити такі геометричні штуки? Там рівнина, там горб, там якось ось так ніби під циркуль. Як це? О, чувак конем орить чи що? Чи як це? Ну, коротше, може рівці робить, я не знаю. Ось це вид на село Олексинці, а внизу протікає річка Серет. Ну все, одну location вам показав, їдемо на другу. Ох, кайф, трава по ногах так лоскоче через штани. Один мінус є їзди по таких ґрунтовочках. Дуже швидко на ланцюг налипає бруд, тобто пил. І частіше його потрібно мити. Якщо по ось такій дорозі ви можете запросто 200-300 кілометрів проїхати, не змащуючи його, то по таких порохах потрібно частіше взагалі мити. Цвітом пахне, не знаю, що за цвіт. Не знаю, як в вашому регіоні це називається. В нас це називається бзина. Кущі з білими такими жовтими дрібними квітами. Як вони смердять! Ох. Бачили по привичці, хотів виключити камеру, потім згадав, що камера буде ось тут пише. Ох, це профдеформейшн, профдеформація. Ой, порохи, починаються жесточайші порохи. Ой-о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 й. Люблю рушати з щепленням. Чуть-чуть даєте щепленню пробуксувати. І просто бернаут такий хороший робите на порохах. Отак стабільно робите 2-3 рази в тиждень. Заяць, заяць, знов заяць, та їх тут стільки. Ну, бо заборонено полювати, тому їх зараз розплодилося. А тим часом ми під'їжджаємо до знаку Монастирок. Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і світ. Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову.
Знову до них я їду додому, до тебе додому.
Пан Славік Вахарчук, Славко оцей наш львів'янин, може кинути скаргу, ну тобто авторські права. О, хорош! Тупо колесо кілька секунд не могло оцей зацеп знайти. Отак руки ніколи не пускайте на такій поганій дорозі. Якщо ви не пилите контент, якщо це не ради контенту. Ради контенту люди і не таке робили. Ох, і набрав накату. Чекай, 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 стрийку, чекай.
Ви ще поки ось цього не бачите. А ось так. Тут надзвичайно високо. Ну хто боїться висоти, тут стояти небезпечно. Кажу, ну мені аж в голові чуть-чуть так підзакручується. Яка зелена ящірка. Полюбе в червону книгу занесена. Труйна ящірка. Дивиться на мене, позує. Тут класно, тихо, тільки звуки природи. Річка, ліс, висота.
Working in a strip mall for the new world.
Чуєте, як цвіркуни валять. До цього серету можна зійти, але сходити хвилин 5, напевне, не буду, бо ще довше підніматися. Ось такий величезний камінь, він практично мені по груди. Великий. Я навіть не знаю, як його можливо було сюди притягнути, чи він тут був завжди, чи як. Тут завжди, навіть літом, жарою, ось так мокро, вода сочиться, капає. Бачите, такі сліди від крапель. Це є сама скала, тобто оглядовий майданчик. Там на горі щойно я був. Ось таке тихе місце. Якщо будете десь неподалік, приїдьте сюди. Відчуєте. Відчуєте. Сижу тут в кількох сантиметрах від обриву і вам показую. По той бік абсолютно нічого немає. Там просто безпролазні ліси. Саме ближче село Лисичники. І те, дивіться, скільки потрібно лісами там. Можна тільки уявити, яка там флора і фауна. Якщо там люди не ходять і не лазять, не їздять, доріг там немає. Люблю таке. Подивись на цей захід сонця, це просто не може не радувати. Такий вид. Я би хотів якось зараз свій стан описати. Ну це просто, якщо дуже-дуже сильно просто, то я скажу так. Вечір, тепле повітря, ти їдеш на мотоциклі, навколо ні душі, якось так спокійно взагалі. Ну, тобто, і всередині мене спокійно, розумієш? Всередині мене спокійно. Класно позаду місяць світить. Я що хотів сказати? Мені додому недалеко, а ти підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.